О, дайте, дайте мені білого, як день, нехай сліпуча білизна буде лишень, побільше білого в серцях й думках. Ви відновіть все біле у його правах. Осяйно біле, мов конвалії в саду, невинно біле, ніби сніг, як ним піду, незайманий, що тихо тане від тепла, яке долоня біла-біла віддала. Пречисто білого, без цятки і слідів, що найбілішого з усіх невидимих світів. Благаю, білого побільше утвердіть. Хай буде тільки біле, хоч на мить.